Ось така ціна, дві тисячі триста, дві тисячі третій рік, сто вісімдесят тисяч пробігу рідного, один і три, тут зразу вже є газ, бензин. Зелений гарний колір. Ціна повністю адекватна. Ось на таких шинах. Дивимося зараз ззаді. Ось такий бюджетний автомобіль, можна ним перевозити. Що хочеш, можна і самому їздити. Ціна дуже хороша, три сто. Nissan Cubistar. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року, пасажир, дизель, мотор після капремонту, поршня нові, тут один і п'ять дизель. Дивимося стан ззаді. Бюджетний такий варіант, Volkswagen Bora, тут один і шість, А Б С, І С P. Все повністю в рідній фарбі, клімат-контроль. Ціна такої автівки чотири двісті. Зараз покажу вам повністю. Зблизька і гарний колір, стан шин. Ось. Так виглядає автомобіль ззаді. Е, тут вже пізнають мене. Так, дивимося ззаді. Зараз покажу вам середину. Подивимося, як заводиться. Є, є, є номер. Номер є тут. Найдешевший автомобіль на сьогоднішньому авто в базарі. п'ятсот вісімдесят доларів, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, дві тисячі одинадцятий пробіг. Ось номер телефону. Так, дивимося на автомобіль. Зараз покажу вам. Можна спереду показати, зсередину? Ой, ні, я думав, що ви вийшли звідси. А можна тут? Всередині ось так. Машина працює, заводиться, все добре, так? Да? Без питань. Так що дзвонимо, вже не торгуємося, а просто купуємо. Така Audi дві тисячі шістсот дев'яносто другий рік, два літра. Це ваша?
Ні.
Добрий день.
Моя вон там біла стоїть.
А, потім підемо до вашої. Так, дивимося на зелену аудюшку.
Такий стан ззаді. Не знаю, чи вона відкрита, чи закрита. Можливо, потім вдасться завести. чотири тисячі шістсот, дві тисячі шостий рік, триста п'ятдесят сім пробіг, один і шість ем пі ай, газ, бензин. Ось так виглядає авто
Слухав все, що ти курва? Що ж для хочеш?
на таких шинах. чотириста дві тисячі п'ятий рік, один і п'ять. Ось так виглядає автівка. Люди дивляться, цікавляться такими автомобілями.
сто п'ятдесят чотири кілометри.
сто п'ятдесят чотири кілометри пробіг.
Я не не не.
Ось так ззаді. Спереду. Машина робоча, заводиться.
Так, що?
Сів і поїхав собі. А заводиться робоча, все добре.
Ну так, так, так.
Я бачив, що ви їх що заводили. Все прекрасно. Так що на газі, на бензин.
На газі, на, на бензині.
А тут ще газ є, так? Ви не написали. Тут ще є газ. Так що дзвонимо, поки ніхто не купив ще. Класика всіх мерседесів, дев'яносто п'ятий рік, ціна супер-супер дешева. дві тисячі триста п'ятдесят. Бензин. Ось так виглядає авто. На дисках. Подивимося ззаді. Подивимося всередину. Ось. Ще покажу вам ближче. Ближче, ближче, ближче. Ось так.
Що дивимося, коментуємо, дзвонимо і купуємо автомобіль. А номера нема. Дати ваш номер? А зараз скажу вам номер, який?
нуль дев'яносто шість п'ять шість один один п'ять шість дев'ять.
нуль дев'яносто шість п'ятдесят шість один один п'ять шість дев'ять. Телефонуємо. дві тисячі восьмий рік. Ціна чотири тисячі доларів. Chery E-Star. Ось такий стан, дивимося. Тут є газ, бензин. вісімдесят п'ять тисяч пробігу на ній. Ззаду так виглядає авто. На дисках. Подивимося всередину. Це ззаду. Світлий салон. Передні дверні карти. Ось так виглядає панель. Можемо її завести? Зараз ми її заведемо. Тут два літра, сто сорок кінських сил. Ось, чули самі, як завелося. А відкрийте ще, будь ласка, капот. Покажемо, як усе тут під капотом. Ось такі фари ще. Якщо біледи.
Білери.
Зараз покажу номер, дзвонимо за деталями і купуємо. Бус вісім сімсот, дві тисячі п'ятий рік, два і два дизель. Ось так виглядає великий, високий. На таких шинах з підніжкою. Заглянемо всередину. Ось так. Усе ось тут виглядає. Все величезне. Така панель.
Спринтер. Дуже-дуже великий. Покажу вам зараз ще всередину зблизька. Ось так. Супер робоча, хороша, справна автівка, яка заробляє, приносить непогані гроші.